Отже, сьогодні розглядається справа у Жовківському районному суді номер 444/4063/23. Ця справа вже розглядалася у Жовківському суді 12 січня 2024 року. І тоді була прийнята постанова, якою особа визнана була винною у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 172
Ну,
зі значком 7 і частини 2 172 зі значком 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
і що вони корупціям заявляють?
Потім ця справа була розглянута вже у апеляції. А в апеляції вона була розглянута, коли, зараз вам скажу, в мене якраз постанова є
Це є розкриваємо пані, це має довіру документ, чи це є вилучення, чи це є оренда, чи це от зараз тут є військовий прокурор, зараз я порадимося.
від 15 лютого 2024 року. Ось, в апеляції був доповідач суддя Березюк.
О, зараз, пане прокурор.
Постановою апеляційної інстанції скаргу
Зараз я дивіться, ми є
адвоката Заяцуляка була задоволена частково.
хочуть взяти, я не зрозумів, що це таке.
Постанову Жовківського районного суду про притягнення до адміністративної відповідальності особи за вчинення адміністративних правопорушень, передбачених частиною 1 і 2 статті 172 зі значком 7, було скасовано і матеріали
Ну, хоча вона не то, що депресія, там нема, ну, військові депресії, і виключення. Ну як це має фігурувати? Там вкладені вкладені, то напевно так.
направлені на новий судовий розгляд до суду першої інстанції.
Ну що, ну я розумію, що військовий час військовий.
Отже, суддя розглянула,
Да, ну не там квартиру чи там приміщення, це не
суддя Лищук Мар'яна розглянула справу і зараз матеріали, вірніше, зараз вона знаходиться в нарадчій кімнаті для того, щоб прийняти судове рішення і оголосити його у залі судового розгляду,
Військової адміністрації, правильно? Це не може бути так, що це. А в визначає
А скоріше всього, що вона
про що і буде
Вони
за, ну, цілісність.
зафіксовано на камеру і далі буде оприлюднено.
цілісність тут, ну хто там керується цілісністю? Це наскільки воно результат.